Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму хек з яблуками, запечений в духовці. Нам знадобиться дві рибки хека, одна цибулина, один лимон, два зелені яблука, по півтори столові ложки соєвого соусу та олії, по одній чайній ложці з гіркою гірчиці та солі. Також знадобиться одна чайна ложка коріандру, а для панірування манка. Спочатку зроблю маринад для риби. Змішаю сіль, гірчицю, коріандр, соєвий соус та олію. Рибу зверху та зсередині змащую маринадом. Залишаю рибу для маринування на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нарізаю цибулю та лимон кружечками, а яблука скибочками. З пергаменту зробила ось такі човники, тепер в них викладаю цибулю та лимон. Панірую рибу в манній крупі. Запаніровану рибу викладаю спинкою донизу та кладу зсередину та збоку нарізані яблука. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин.